Так, вітаю націю, вітаю вільних громадян українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств. Вітаю нас в статусі кінцевих бенефіціарів та засновників, а вже ж всіх процесів на українській землі. А також, мабуть, вітаю нас як законодавців і творців цих процесів. Тобто ми їх здійснюємо самі своїми зусиллями. Пробачте, трошки вітер, в нас дуже приємно холодно зараз в Дніпро, і знаходитись на вулиці зараз, ну, дуже-дуже так кайфово, скажімо навіть так. Добре, зараз хочу сказати трошки про гігієну, про конституційну гігієну. Чому? Ми на сьогодні увійшли в фазу такого будівництва, коли ми від демонтажу підходимо до ефективного будівництва державних органів, не органів державної влади, але органів місцевого самоврядування. В принципі, державними органами є будь-які органи, що здійснюють державну владу в Україні. І якщо державну владу здійснює органи місцевого самоврядування, вони вже ж є державними органами. Хоча такий недоюрист, як Боря Філатов, не вважає, що органи місцевого самоврядування є державними органами. Можливо, він, в принципі, правий, бо він казав не про органи місцевого самоврядування держави Україна, він казав про свою громадську організацію, яку назвав з якогось переляку, з такою неконституційним статус визначив як представницький орган місцевого самоврядування. Добре, головне, що він визнав, що до держави Україна це ніякого відношення немає, тому про нього говорити не будемо. І так само не будемо говорити про дуже багато речей. Я зараз включаю в себе такий цікавий інструмент, інструмент санації. І одразу кажу про наступне. Більше не хочу витрачати час на спілкування з вівцями. І якщо хтось вирішив, що він зайде, наприклад, під мої, там, не знаю, під мої етери, під мої дописи, і вирішив замість того, щоб бути людиною і включитись в розмову, в дискусію, якимось чином продемонструвати себе інтелектуально або продемонструвати свій соціальний інтелект. І ось ця людина вирішила хрюкнути, він миттєво вилітає в сміттєвий бачок. І я не хочу його більше бачити, бо витрачати сили, нерви, якісь там ще зусилля на овець більше не цікаво.
Якщо хтось навіть з друзів вирішив, що в нього поганий настрій, і він вирішив невдало пройтись, вилітає в сміттєвий бачок. Ну, пробачте, я поважаю своїх друзів, але якщо вони не поважають мене, то ніякої, пробачте, поваги більше бути ніяким чином не може. Далі. Санація буде проводитись не тільки у Фейсбуці. Зараз ми проводимо санацію і, скажімо так, в тих контактах, які відбуваються на вулицях. І я так само буду, ну, скажімо, не те, що рекомендувати конституційникам зараз більше ставити уваги, да, більше приділяти уваги чистим зонам. Ну, от ви бачите, є, наприклад, якась зона, де ви можете обслуговуватись без повалення конституційного ладу, без порушення ваших конституційних прав і свобод. Зрозуміло, що є такі терористичні організації, як АТБ, наприклад, Варус, все таке інше. Бути Дон Кіхотами класно, але мені було б набагато важливіше, щоб ми навчились захищатися, бути ефективними в захисті. Розумієте ви, що ця зона брудна, вона отруйна, вона токсична. Навіщо ви йдете в цю токсичну зону і фактично наражаєте себе на небезпеку? У вас ще немає органу місцевого самоврядування, у вас ще не утворена територіальна поліція, вас нема кому захищати, розумієте? От просто фізично встати у вас за спиною нема кому. То навіщо ви наражаєте себе на небезпеку? Донкіхотство, воно не потрібно. Поки в нас був пошук якихось варіантів, як діяти, як, ну хоча б як вибити собі цю зону, в якій ми можемо розвиватися вільними. От коли в нас був пошук, це було зрозуміло. Зараз ми знаємо, що робити. Якщо ми знаємо, що робити, то наражати себе на небезпеку, на неефективні дії не обов'язково. Давайте проводити оцю конституційну гігієну і розуміти, це брудна зона, вона токсична. Якщо будуємо державу, нам зараз треба дуже діяти обережно, ефективно і більше робити, скажімо, не те, що наголос, да, більше приділяти увагу будівництву, утворювати органи місцевого самоврядування, утворювати територіальну поліцію, утворювати мирові суди, утворювати елементи територіальної економіки. Це більш ефективно, ніж боротьба заради боротьби. Можна зараз кидатись в кожну бійку, можна зараз отримувати по зубах і вибивати зуби іншим, але це неефективно. Тому я дуже прошу всіх, хто налаштований на впровадження Конституції України на українській землі, звернути увагу на конституційну екологію, да, на конституційну гігієну, для того, щоб ми могли бути ефективними. Так.
Поки що все, це дуже короткий етер буде. Я хотів би, щоб він був корисним нам з вами і щоб ми розуміли, витрачати зусилля на донкіхотство – це неефективно. Витрачати зусилля на побудову нормальних, раціональних контактів ефективно і правильно. Давайте взаємодіяти. Запрошую делегації і делегатів від територіальних громад України на 11 липня 2020 року в місто Дніпро на Український конгрес місцевого самоврядування. Буде дуже цікаво, будуть дуже важливі теми. Хто не зможе приїхати, ви не зможете приймати участь у роботі, але ви зможете дивитися в прямі трансляції з Українського конгресу. І, а вже ж, це підштовхне вас до того, щоб якомога швидше долучитися до конституційного процесу в Україні і розпочати активно, самостійно приймати рішення місцевого значення в межах своїх населених пунктів, як це нам гарантує Конституція України. Живемо за чинним основним законом, за Конституцією України 96-го року, впроваджуємо. Будьмо. Поки що все. Ще побачимось.